двадцять шостого лютого о чотирнадцятій тридцять, за даними Державтоінспекції, по вулиці Мусоргського сталася аварія, в якій постраждала дитина.
Було скоєно дорожньо-транспортну пригоду за участю дитини, яка переходила проїзну частину в невстановленому місці. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди водій мікроавтобусу «Мерседес» маршрутного таксі <clears throat> скоїв наїзд на неповнолітнього, який доставлений до восьмої міської лікарні для надання медичної допомоги.
Причини аварії наразі з'ясовуються, втім, вже відомо, маленький пішохід переходив проїжджу частину у невстановленому для цього місці. Дитина в лікарні. У двох попередніх з початку року випадках Д Т П були скоєні на пішохідних переходах. На щастя, всі постраждалі живі, втім, травми різної тяжкості отримали. У ДАІ зазначають, профілактика аварійності за участю дітей – першочергове завдання, яке не втрачає актуальності.
Співробітниками ДАІ проводяться постійні рейди з профілактики дитячого дорожньо-транспортного травматизму. Це стосується не лише проїзної частини, де виявляються порушення з їх боку, а також і по шкільних закладах, де проводяться профілактичні бесіди і вже доводяться конкретні приклади, які призвели, до чого призвели порушення правил дорожнього руху.
Уважними до безпеки дітей прохають бути і батьків. Серед найменшого, що може зробити кожен, бодай декілька хвилин на день присвятити нагадуванню основних правил поведінки на шляхах. А ще, що, як показує практика, не буде зайвим, доводити власним прикладом, завжди дотримуватись правил дорожнього руху.
Хотілося б звернутися до громадян міста, до батьків, щоб нагадували кожного дня дітям про правила дорожнього руху, що це небезпечно, якщо дитина порушує ці правила, щоб не виходили діти самі на проїзну частину, адже поток транспорту дуже інтенсивний, необхідно стежити за дорожньою обстановкою, діти не завжди в змозі це робити без батьків.